Ми знаємо про те, що західні країни, в тому числі їхні інституції, такі як Міжнародний валютний фонд, нам регулярно надають фінансову допомогу. Не так давно Міжнародний валютний фонд оголосив про те, що готується наступний транш в Україну на допомогу. І в той же час зробив розрахунки, які суми і на коли ще потрібні на підтримку до завершення війни. І в своїх розрахунках вони роблять такі прогнози про те, що ця війна має закінчитися в кращому випадку в кінці 2025 року, в гіршому випадку в середині 2026 року. Це, по великому рахунку, економічні розрахунки потрібні для того, щоб вони могли, ну, якби прораховувати, які суми потрібні як додаткові витрати, тому що війна ж це, ну, ненажерна річ, і вона поглинає в дійсності дуже великі ресурси. Як я особисто відношусь до таких прогнозів? Та, знаєте, відповідь дуже коротка – ніяк. Тому що ми цих уже прогнозів вже слухали, переслухали всяких. І від Міжнародного валютного фонду, і від західних експертів, і від членів країн НАТО, і від езотериків, і від гадалок, і від кого хочеш, ми це вже все слухали. І по одних прогнозах війна вже 10 разів мала закінчитися, а по прогнозах інших війна ще може тривати. Ну, є такий експерт і блогер Портніков, то він говорить про те, що війна може тривати роки, а може навіть десятиліття. Ну, знаєте, <laughs> це так, м'яко кажучи, не дуже оптимістично. Звичайно, ми всі змучилися, українці, від війни. Звичайно, хочеться якомога швидшого миру. Але якого миру? Миру ж на горизонті зовсім не видно. Тому що немає, знаєте, точок дотику між планами і інтересами України і між планами і інтересами Росії. Тобто це на сьогоднішній день дві протилежні позиції. Тобто для того, щоб ми могли досягнути миру, то потрібно, щоб було змога про щось домовлятися. Зрозуміло, що кожна війна рано чи пізно завершується, але не кожна війна завершується такими сценаріями, як, наприклад, перемога. І ця війна, я думаю, не завершиться перемогою жодної сторони. Не кожна війна завершується таким сценарієм, як мир. І ця війна, я думаю, також не завершиться миром. Є виняток з правила. І, скоріше всього, ця війна буде мати, скажімо, корейський сценарій. Не хочу особливо про це, знаєте, якось аналізувати і вникати, але якщо ми знаємо, то між Північною і Південною Кореєю на сьогоднішній день вони знаходяться формально в стані війни, на сьогоднішній день між ними не заключений договір. І це вже триває десятки років. Не думаю, що десятки років буде тривати така ситуація між Україною і Росією. Але те, що, скажімо, ми, скоріше всього, отримаємо не перемогу, не мир, а просто припинення вогню і перемир'я. І коли обидві сторони вступлять в дипломатичні переговори за участю третіх сторін, які виступлять гарантами, скажімо, певних угод. Скоріше всього, ми будемо мати таку, знаєте, тягучку, Це не зовсім буде там Мінськ-1, Мінськ-2, це буде зовсім інший формат. Чи добре це для України? Ну, хотілося б, щоб кордони 91-го року, де ще вчора, і щоб перемога і капітуляція Росії. Но, на жаль, ця ситуація не є реалістичною. А які прогнози, коли закінчиться війна? Ну, скоріше всього, Міжнародний валютний фонд не з пальця висмоктав, скажімо, ці цифри. Тому що вони ж дивляться не тільки на свої ресурси, які значно більше, ніж ресурси Росії. Вони ще дивляться в першу чергу на економічну спроможність Росії. А зрозуміло, що не дивлячись на те, що ця країна надзвичайно багата, і вона перед війною накопила ресурси десь біля 600 мільярдів доларів ресурсів у них було, то все це вже війною проїджено. І я думаю, що прогнози Міжнародного валютного фонду являються, ну, більш-менш реалістичними. А як воно там далі буде, то поживемо, побачимо. Тому що є ще такий термін, як чорний лебідь. І цей чорний лебідь, знаєте, це така якби форс-мажорна непрогнозована ситуація, яка може виникнути в будь-який час. Ну, наприклад, дуже багато пов'язують сподівання чорного лебідя з виборами Сполучених Штатів Америки. От вони от зараз вже відбудуться 5 листопада, інаугурація, передача влади відбудеться в січні 2025 року. І от ми бачимо, що це така ситуація, яка, ну, реально може стати чорним лебедем, незрозуміло, правда, в яку сторону, в кращу чи гіршу. Так що ситуація доволі складна, непрогнозована. Єдине, що вселяє у мене особисто оптимізм, це, знаєте, декілька таких речей. Перша річ – це те, що я вірю в Господа Бога і вірю в те, що Він допустив цю війну, маючи якісь певні замисли, не дивлячись на цей трагізм, який відбувається. І знаю про те, що інколи трагічні речі можуть закінчуватися доволі неочікувано оптимістично. Ну, там перемога, там, чи капітуляція Росії, там, чи ще якісь фантастичні речі. Ну, дуже хочеться в це вірити. Ну, а друге, це те, що рано чи пізно, так як я говорив, кожна війна закінчується, тому що обидві сторони виснажуються. І в даному випадку, я думаю, що Росія виснажиться швидше. Чому це так? Тому що, не дивлячись на те, що це дуже багата країна, і так, як я говорив, що найвеликі були доволі валютні ресурси, але за нами стоїть біля 60 демократичних країн, які об'єдналися в єдину, ну, якщо так можна сказати, проукраїнський блок. І все-таки це така економічна могутність, яка там в рази перевищує російський потенціал. Тому що я в своїх попередніх відео вже говорив, що війна – це не тільки війна на полі бою, це війна не тільки танками, літаками, солдатами, зброєю, це в першу чергу війна економіка. І в того, кого економіка сильніша, той, як правило, війну і виграє. Звичайно, порівняти економіку України і Росії неможливо, тому що Росія явно перевищує Україну. Але якщо говорити про цих 60 країн, які я сказав, то це, ну, по моїх розрахунках, приблизно в 4-5 разів більше потенціал економічний, чим в Росії. І за чого тут дуже простий висновок. Наступить той момент, коли війна закінчиться, і будемо сподіватися, все-таки, ну, більше в нашу сторону позитивно. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, ну і, звичайно, відреагуєте вподобайками, а також буду вдячний за запитання.